Зараз ви можете спостерігати чистку молодої картоплі. В поході ми готуємо, значить, відварну картоплю. Почищена картопля буде легенько промита. Після помиття картоплі її подрібнем, для того, щоб була економія газу під час її приготування. Якщо б картопля готувалася на багатті, можна було б її не дрібнити. А так як потрібно все одно економити газ, це якісь кошти. Як можна почути на камеру, присутній сильний вітер. Відповідно, дуже доцільно мати з собою захист від вітру для вогню. Розташовуємо нашу картоплю на вогонь. Значить, накриваємо кришкою і закриваємо захист вогню. Певний час картопля вже вариться. Тепер потрібно додати солі. Хай картопля продовжує варитися. Можна зробити сильніший вогонь. Все, картопля готова. Можна вимикати. Після того, як картопля остаточно доварилася, перемішуємо її разом з маслом, і продукт готовий до вживання. Тим часом переходимо до приготування салату. О, з інгредієнтів у нас вийшли цибуля, капуста, сіль, перець, олія. Одна страва, значить, іде картопля з творогом. Я собі ж поєднав набагато простіше. Картопля з приготованим салатом. Закінчимо трапезу, і можна буде приготувати гарячий напій.